Привіт, бро, ти на каналі KOHANPlay, мене звати Андрій. Сьогодні продовжуємо проходити сюжетний квест в грі Sea of Thieves. Сьогодні у нас четверта частина TallTales, яка знаходиться на маленькому острові Факторія Полярна Зірка. Як вона там правильно називається? Так, Факторія Полярна Зірка на H10. Як завжди, встромляємо свій ніж, слухаємо діалоги від Садза. Він нам щось дасть.
Did you to
Угол наклона эклиптика 23 градуса.
So,
Ходит, у вас была встреча с капитаншей, я все знаю.
I know all about Suds, his best friends and keep secrets.
Ага, молодец. Говорят со старым Седзом, так-то мы с ним старые друзья и чужих тайн не выбалтываем. Капитанша Брикси умнее всех, кого знает.
Captain Briggsy was the smartest on the seas, and Suds was the only one she trusted to read the star spyglasses was hers.
Это факт, а Садз единственный, кого она позволяла читать и по звездам. Ведь у него есть особо подзорная труба. Подозрительно. <laughs> Так-то воинскую кажется на асценденте относительно змеи.
Or you should be in a pulse with the serpent's I see.
Ой, блядь, начинается все термин. Значит, вы ищете камни.
So now you're seeking the stones, trying to part the fog and following the captain's.
Хотите проплыть туман и поговорить и повторить путь капитанши?
Take these papers, Suds read.
Ты ржешь. Возьмите эти бумаги, это записи Садза.
Better find that special spyglass too, eh?
Подзорную трубу тоже лучше бы разыскать. Капитанша спрятала его, добросила Садза, теперь некому смотреть через нее на звезды.
Did when she left behind, and now it can't see the stars. You peek at Suds's friends.
Смотрите на нее, увидите друзей Садза. Если вы достойны сокровища капитанши Брикси, они укажут вам путь.
If you're worthy of the captain's treasure, it's not to me though, but not for keep queen.
Но чернут все бумаги, это не подарок. Вот дрожащая королева, как же она у него метахромосферная нестабильность.
All that chromosity. So, and you're still here?
Давай же. Вы еще здесь?
No correlation with Laniakea.
Корреляции с Летникей. Ти нахуй, блядь. Коротше, вже на початку гри, щоб зрозуміти, куди напливсти, от полярна зірка знаходиться десь на севері, правильно? Тому, ну, становимося лицем до полярної зірки, це на север, тобто отуди, куди ми дивимося. І нам на острів контрабандиста. Якщо на щоденнику буде починатися перші слова спиною полярної зірки, то нам от сюди. Тобто нам туди, ну, спиною до рощі близнеців, лицем до острова контрабандиста. В принципі, що там, що там, лут знаходиться, там написано, в принципі, де він знаходиться. Тут написано, що під фонарем, а там буде написано, що він там під пальмою, між там камнями, щось таке. Так що пливемо, якщо лицем на север, якщо спиною, то на юг. Тут, в принципі, все поруч. Зараз треба викопати на цьому острові сундук. В цьому сундуку буде знаходитися незвичайна підзорна труба, в якій ми будемо бачити зірки. Так, під фонарем ось тут.
Також щоденники, коли поскидаю скріншоти, де знаходяться всі щоденники, кому вони треба будуть чисто там для якихось там плюшок. Піднімаємо на борт і забираємо підзорну трубу. Через цю підзорну трубу ми можемо бачити зірки навіть вдень. І в цій книжці нам треба розібратися, куди нам пливсти. Тобто тут кожна зірка розказується, що кожна зірка значить. Перша у нас історія називається «Приземление Большого Орла». Приземление Большого Орла. Определенно это остров Одинокий. Тобто це острів Одинока бухта. Ось він знаходиться, і нам треба знайти якусь статую, совмістити з нею нашу підзорну трубу, щоб зробилася якась зірка. І тоді будемо від цього відталкуватися. Ну, зараз все побачите. Пливаємо до нашого першого острова. І що нам треба зробити? Там ми зразу навіть звідсіля бачимо скалу. Так, тут що у нас капітан? Кулі, давайте розвалимо. Що, йдемо до цього камінчика. Так, нам треба якось так стати, щоб ми побачили. Ось. Щоб орел стояв прямо. О. Ось так ось. Що це нам дає? Отак от ставимо орла цього, щоб він стояв, типу, на камінці. І копати прямо тут, де ми стоїмо. Перший камінь ми отримали. Все дуже просто. Інша історія. Чоловік, потерявший самоцвет. Тут хоч і пишеться про знаходиться хребет відкритий, це все наїбалово. Но тут потім розказується, що це, і прям розказується, де нам шукати камінь. Нам треба на русалочий приют на Б13. Поплили на русалочий приют. Пливаємо до острову Русалочий приют. Нам тут треба підземелля знайти. Точніше, печеру під водою. Тут десь русалка гудить. А ось тут ниряємо. Тут нам ліворуч. І ось тут у нас другий камінь.
Все просто. З'явилася нова якась підсказка на пошук чогось новенького. Тут скелет один, тут скелет другий, нічого собі. Так, що у нас тут відкрилося? А, після того, як ми взяли два каміння, нам треба відправлятися на безіменний острів, якого нема на мапі, він знаходиться на N13. Це просто піздець, уявляєте? Просто скільки нам пливсти, блядь. Там є підземелля. Після того, як ми взяли ці два камні, ми пливемо на безіменний острів N13, там ниряємо, вставляємо ці два камні, нам буде потім покажуть, який у нас тотем. І по цьому тотему будемо орієнтуватися, куди нам пливсти далі. Наблизились до нашого безіменного острова. Так, ось ми наблизились до нашого безіменного острова. Тут, як завжди, якісь, блядь, корали срані. Це десь метрів від нього, ну хер з ним. Так, беремо наш сундук з алмазиками і ниряємо. Тут десь повинна бути печера. Ось вона. Так, знаходимо ідола і встромляємо йому ці кристали. І дивимося, які нам тотем дадуть. І у нас з вами тотем краба. У нас щось додавалось? Так, тут розказується, де нам шукати це сховище з тотем краба. І я вам скажу, знаєте що? Нам дуже сильно пощастило. Тому що тотем краба знаходиться на цьому ж самому острові. Вставляємо прямо сюди і все. Це просто тупо фарт, якщо чесно. І в нас вже дуже знайома картина. І тепер як нам розгадати те, що у нас зараз буде? Дивіться, у нас от нерозгадана історія. Воитель разгневался. Воитель – це цей чувак. Воитель – це, дивіться, хто це. Ось, великий воїн, це воитель. Сліза сонця – це в нас вогонь. Просто треба все це запам'ятати. Kraken, мать старуха – це kraken, морська цариця, понятно. Тут, в принципі, все елементарно просто. Просто треба якось це при собі тримати і розгадувати загадки. Що нам треба? Наприклад, нам треба воитель разгневался. Спочатку це воїн, слеза сонця коснулся жило треба. Це вогонь. Он просил гордеца помощи. Це орел, гордий орел, і гордец дал ему части себя. Це золото перо. Друга комбінація. <clears throat> Воитель сделал из него оружие. Зброя – це стріла, призван уничтожить, соглядая древней матери. Це акула. Учитель пытался помешать расправе. Це скарабей, но воитель не слушал. Це знову воїн. Як це виглядає на практиці?
Воїн, вогник, орел, золоте перо. Друге, стріла, акула, скарабей і знову воїн. І все. Камінь, камінь, розсікатель завіси. І все ізі, все просто. Кладемо і несемо нашому садцу, чи як там його зовуть, факторію Полярна зірка на H10. І знову нам пливсти хер знає куди. І там таких історій, якщо не помиляюся, десь 6 чи 7. Я також скріни поскидаю, як розгадувати загадки. І на всі острови, і на щоденники, на все поскидаю скріни, так що проблем у вас не буде. Це пливемо на факторію Полярна зірка. Ми поплили на факторію Полярна зірка, віддамо каміння цьому чуваку, віддамо його підзорну трубу цю. На цьому четверта частина TallTales у нас закінчиться. Наступна частина TallTales під назвою Дика Роза буде починатися на острові F7 у мадам Оліва. Не Олівія, а Оліва, вони дуже схожі. Куда сад засунув свої астрономічні таблиці? Куди, куди? В дупу. А, это вы нашли мою подзорную трубу. Чудесно. А знову свою хуйню несе, придурок. На цьому у нас історія закінчилася. Всім дякую за увагу, всіх обняв, підняв. Бережи себе, бро.
Fade away, chasing lights, chasing lights.